Перемовини з американцями раптово вийшли з-під контролю. Угоду не вдалося кардинально змінити. Зламана ручка Умєрова була лише початком. Далі сталося те, що не вкладається в голові. В одну мить перемовини вийшли на високий градус. І українська делегація більше не змогла втримати удар мовчки. Те, що відбулося тепер, перевертає ситуацію. Сполучені Штати вийшли із заявою, що потрясла Україну. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Несподівана перепалка між делегаціями. Україна та її європейські союзники під час розмови стали наполягати на тому, щоб переговори з Росією про будь-які обміни територіями відбувалися лише після припинення війни вздовж нинішньої лінії зіткнення. Також Україна і Європа відкинули вимоги Москви про те, щоб Київ поступився незахопленим станом на зараз територіями на Сході. Крім того, передбачається, що Сполучені Штати отримають компенсацію за надані ними надійні гарантії, а російські активи залишаються замороженими, якщо РФ не погодиться відшкодувати завдану нею шкоду. Якщо ж Росія буде дотримуватися угоди, то санкції будуть зняті поетапно, і вона поступово повернеться у світову економіку. Отже, всі питання до кінця атаки не вдалося узгодити. Ну і цікаво, що Вашингтон Пост пише, ніби Трамп не заглиблювався у деталі мирного плану його адміністрації щодо України. У підрозділах Білого дому не знають, що відбувається. Неназваний американський посадовець описав це так. Ви кажете Трампу, я постараюся укласти угоду. Він відповідає: чудово, подивіться, що можна зробити. Цілий день панував абсолютний хаос, бо навіть різні частини Білого дому не знають, що ж відбувається. Це ніяково. Європейський посадовець сказав, що, схоже, Вашингтон був майже заскочений зненацька всією цією ситуацією. Зазвичай, коли за цим стоїть щось більше, відчуття інше. Наше відчуття було таким, що Вашингтон був заскочений діями Віткофа, зазначив посадовець. Захисники зусиль адміністрації Трампа щодо укладання угоди зазначають, що час не на боці України і що угода захистить український суверенітет від значно більшої російської армії, яка продовжує захоплювати нові території, що належать Києву. Люди, які намагаються зірвати цю угоду, просто хочуть, щоб війна тривала, сказав колишній посадовець Пентагону, який працював над питаннями України в адміністрації Трампа. Існує наполеглива ілюзія, що Сполучені Штати мають величезні запаси боєприпасів, які ми можемо спрямувати в Україну, що існує якась чарівна санкційна стратегія, яка змусить росіян припинити війну, і що Україна здатна вести її доти, доки не здобуде повну перемогу. Як бачимо, нині переговори з приводу плану миру досить напружені. Думки різняться і стає все складніше відділити правду від інформаційного шуму. Розібрався в цій складній темі і Воєнний аналітик Дмитро Снєгирьов. Заслухати, що він думає з цього приводу, можемо уже за мить.
З приводу європейського плану миру, ну, я відповім словами Рубіо, що його взагалі ніхто не бачив. Тобто говорити про те, що є узгоджена позиція, яка доведена до Сполучених Штатів європейськими лідерами, ну, це трохи перебільшена ситуація. Тепер з приводу самого Трампа, плана, перепрошую, давайте спростуємо ті інформації щодо, відповідно, вимог цього плану до України, які є начебто нездійсненними українською стороною або свідчать про примус американської сторони. Перше, що вкидається в західні ЗМІ, причому зауважте, одні ті самі, The Economist, Bloomberg та інші, які постійно чомусь цитують українські ЗМІ. Ну, будемо вважати, що це збіг обставин. Але менше з тим, кидається теза про те, що пропозиція Сполучених Штатів про скорочення українського війська є неприйнятними. Шановні телеглядачі, це відверта маніпуляція. Отже, про те, що чисельність Збройних сил України наразі, за інформацією з відкритих джерел, 1 мільйон. План Трампа передбачає скорочення Сил оборони України на момент підписання мирних угод до 600 тисяч. А тепер увага, чому маніпуляція? До початку широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну чисельність Збройних сил України була на рівні 250 тисяч. Про яке скорочення Сил оборони України йде мова, якщо йдеться про практично в 2,5 рази збільшення чисельності Сил оборони України?
Коментуючи переговори, європейський представник зазначив, що добре, що ми знову маємо хоч якийсь мирний процес, і привітав сигнали про те, що переговори поступово покращуються. Однак він також попередив, що деякі питання, що стосуються безпеки Європи, не можна обговорювати без Європи, оскільки ми знаємо, чого хоче Росія. Росія хоче розвалити НАТО, витіснити американців з Європи і переглянути архітектуру безпеки на континенті. Тим часом глави держав та урядів країн Північної Європи та Балтії, відомо як формат НБ-8, запевнили подальшій незмінній військовій підтримці України. Відповідно, спільну заяву лідери цих країн було оприлюднено після їхньої онлайн-розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Від початку агресивної війни Росії ми були на боці України і будемо залишатися з нею. Опорою нашої рішучості є розуміння того, що йдеться не лише про безпеку України, а й про значно більше – безпеку всієї Європи, зазначено в заяві.
Так само вони пообіцяли і надалі надавати Україні озброєння і необхідне для її оборони оснащення, а також запевнили, що й не полишатимуть курс на зміцнення обороноздатності Європи для стримування подальшої російської агресії. Поки Росія продовжує війну проти України, ми будемо виступати за посилення санкцій та ширші економічні заходи задля тиску на Кремль, наголошується у документі. Водночас у заяві зазначило, що попри постійну готовність Києва до мирного врегулювання, Москва досі не зробила жодних відповідних кроків у бік миру. Росія досі не взяла на себе зобов'язань щодо припинення вогню або будь-яких кроків, які можуть вести до миру. Натомість вона і надалі вчиняє жорстокі атаки проти цивільних та інфраструктури України, зазначено у спільній заяві. Натомість ж Україна послідовно доводила свою серйозність щодо мирного врегулювання, вказали вони. Крім того, у своїй заяві лідери цих європейських країн вказали, які саме пропозиції для мирного врегулювання в Україні вони готові підтримати. Ми цілковито підтримуємо рішення, що поважають суверенітет України та принесуть Україні та Європі більшу безпеку і стабільність, йдеться у заяві. А ще лідери цих країн запевнили український народ, що він може і надалі розраховувати на цілковиту підтримку з їх боку. Ця спільна заява пролунала на тлі обговорення оприлюднених раніше в ЗМІ пропозицій щодо так званого мирного плану для України, на втілення якого, за даними джерел журналістів, наполягає Вашингтон. Озвучені в медіа пропозиції викликали хвилю несхвальних реакцій і застережень з боку Києва та провідних європейських країн, зокрема і Німеччини. Водночас же глава української держави Володимир Зеленський поспілкувався телефоном з прем'єр-міністром Канади, під час якої обговорили роботу переговорних команд у Швейцарії. Про це Володимир Зеленський повідомив у соцмережах. Говорив із прем'єр-міністром Канади, і це хороша розмова, дуже корисна. Розповів про роботу переговорних команд сьогодні у Швейцарії, поінформував президент. За словами Зеленського, Україна налаштована на максимально конструктивну роботу щодо кроків, які запропонували Сполучені Штати. Ми працюємо, щоб шлях до закінчення війни був реальним і щоб принципові позиції спрацювали, наголосив він. Президент подякував прем'єру Канади за підтримку та готовність допомагати. Плануємо також розмову коаліції охочих на початку наступного тижня. Цінуємо такий формат координації у ширшому колі партнерів, щоб усі були залучені та поінформовані про мирний процес, підсумував Зеленський. Водночас союзники України шукають шляхи компенсації можливих втрат розвідданих, якщо Сполучені Штати припинять обмін інформацією через незгоду Києва з запропонованим мирним планом. Про це повідомляє Політіко. На полях Міжнародного форуму з безпеки Експерти обговорювали, як країни можуть замінити або ж доповнити американську розвідку для України. Тимчасовий керівник програм оборонних інновацій НАТО підкреслив унікальність можливостей США, але зазначив, що сучасні комерційні технології, особливо супутникова розвідка, можуть частково заповнити прогалини. Як приклад, він навів фінську компанію, що продає мобільні супутники для розвідки країнами Європи та вже постачає дані в Україну. Проте процес адаптації нових технологій потребує часу та значних витрат, а потреби Києва є терміновими. Наразі ж вона має 5-10 суверенних супутників в орбіті та планує запустити ще 10-15 протягом 2 років. Європейські чиновники відзначають наявність власних систем. Зокрема, і йдеться про те, що вони визнають відставання в деяких сферах в супутниковому інтернеті, альтернативу якому очікують лише у 2030 році. Тим часом ЄС інтегрує національні ресурси своїх країн для підтримки України. Канада також готова частково компенсувати втрату розвідданих. Раніше вона надавала знімки, які допомагали Україні відстежувати активність на кордоні. Генерал-голова канадського генштабу зазначила, що без американської допомоги виникають прогалини у довготривалій точності ударів, але альтернативні засоби, включно із дронами, можуть частково розв'язувати проблему. Водночас на форумі не було представників американського військового командування. Також європейські та натівські офіційні особи лише оцінюють серйозність загрози припинення обміну розвідданими. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Це нині вкрай необхідно. Слава Україні!